Слава Ісусу Христу! Вечір спільної молитви, вечір спільного розважання нашого над текстами Святого Письма. Чому я обираю саме Святе Письмо, а радше книги Старого Завіту? Якщо Євангеліє – це дійсно блага звістка, блага звістка, про якій Христос учить нас жити духовно, то Старий Завіт – це радше, я не так хотів би сказати, що Христос навчає нас, як правильно жити за Божими законами. І щоб зрозуміти, які наслідки є, коли людина не живе за Божими законами, слід якраз почитати тексти Старого Завіту. Тому що людина може казати, що неможливо прожити за 10 заповідями. А Христос навчає, що може. А ми маємо ще зрозуміти, які є наслідки, якщо ми відкидаємо Божий закон. Тому ми беремо от якраз тексти Старого Завіту для розважання, щоби бачити наслідки безбожного життя, життя без Бога. І частково це є і відповідь на те, чому ми маємо війну в нашій державі. Отож, ми беремо сьогодні знову ж таки для розважання стихи із книги Приповідок, це і 10 глава. Благословення над головою праведника, уста безбожних таять насильство. Благословення праведника Благословення над головою праведника. Тобто праведник – той, хто живе правдою, той, хто слідує правдою, той, хто сповідує правдиве життя. І ми, українці, я назву нас праведниками, тому що в своїй країні ми самі між собою розбирались. Там були у нас майдани, хтось був задоволений, хтось був незадоволений цим. Але це було розбірки між нами, між собою, як в сім'ї. Вияснили стосунки, поговорили, сіли, подумали, розійшлися і живемо далі. Ми живемо за законами нашої держави. Нам не потрібні були ніхто, хто би нам вказував, як має жити. Нам не потрібен був ніхто, хто би нас звільняв від нас самих. Ми самі собі давали раду. Ми мали свою мову і її маємо. Ми мали свою віру, і нам не потрібно було чужої релігії, чужої церкви, яка говорить, що вона українська православна церква, а насправді такою не є. Ми мали свою мову, свою культуру, свою історію. Ми намагалися її відновити. І тому ми є праведники. Ми намагалися збудувати своє, жити за Божими законами, жити в своєму домі, розвивати цей дім. Ми не хотіли йти ні до кого. Нам не потрібні були наші землі, які колись історично були нашими. Нам це не потрібно. Нам достатньо було те, що нам дав Господь Бог після розпаду Радянського Союзу. І ми це плекали. Це було наше. Тому ми є праведниками. Бо ми берегли свій дім. Але безбожники таять насильство. Люди, які відкинули Бога, люди, які відкинули закон Божий, які почали використовувати віру, Святе Письмо для того, щоб маніпулювати людьми, перетворили все це на фарс, перетворили на брехню. Створили із людини культ Бога. Ці люди є ганебні. В їхніх вустах звучить брехня. І наш обов'язок сьогодні бачити цю брехню, розрізняти її. І якщо для людей не вистачає тепер свідчення того, що ми бачимо після звільнення наших населених пунктів, сіл, містечок, і якщо люди далі відмовляються вірити в це, що є, Тоді вони є безбожники. Тоді вони йдуть слідами брехні і злоби. Що буде з такими людьми? Я не знаю. Є суд Божий. Але я знаю тільки одне, що допоки ми, українці, всі без винятку, і наші військові, волонтери, медики, комунальщики, прості ми, звичайні люди, які зараз є тут в тилу наші, які моляться по всій Україні, допоки ми є з Богом, довіряємо своє життя Богові, ми праведники, бо ми захищаємо свій дім. Україна є праведною державою, праведною країною, бо живе Божими законами, бо хоче зберегти те, що дав їй Господь. Цю землю, цю мову, цю історію. Тож над праведниками завжди буде Боже благословення. А той, хто хоче жити за брехнею, буде. <clears throat> А той, хто живе за брехнею, буде чинити насильство, і він буде знищений. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Пам'ять праведника буде благословенна, а ім'я безбожника стрюхлявіє. Пам'ять праведника. Тобто всі ті люди, ті діти, жінки, дорослі, наші військові, які загинули на цій війні, захищаючи нашу країну, чи просто будучи українцями, через те, що вони українці, вони є праведниками, вони є для нас святими. Про них ми завжди будемо пам'ятати, про них завжди буде це говорити в доброму слові. А ті, хто зробили це безчинство, завжди їх будуть згадувати Я не можу сказати цього слова, але вони будуть завжди людьми не проклятими. Люди їх проклинати будуть. Їхня пам'ять це буде означати щось гидке, неприйнятне. Ми є праведники, і ми живі. Маємо пам'ятати про тих святих українців, і військових, і цивільних, які загинули в часі цієї війни, тому що вони зараз воюють за нас. Вони стоять перед Господом і вимолюють Бога перемоги для України. Вони є тими, які нас духовно захищають. Вони є тою церквою, правдивою українською Христовою церквою, що захищає свій народ. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, всю нашу Україну. Даруй, Господи, чудо перемоги і звільнення всієї нашої території від ворогів. Кріпи наших військових, захорони людей і позбав їх фізичного насильства, особливо тих, які перебувають зараз в полоні. Захорони їх, Господи. А також благослови і захорони, Господи, Усіх наших волонтерів, водіїв, медиків, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни. Будь, Господи, цей вечір і цю ніч щитом і списом для всієї України, бо Ти святий все завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім, хто був сьогодні присутній на цій нашій молитві, денній варті. Ми продовжуємо молитись, хто не спить, може продовжувати молитися будь-яку молитву, яку забажає, а цю варту продовжує сам Господь Бог зі своїми ангелами, щоб захистити всіх нас. Завтра ми розпочинаємо наш день службою Божою о 8 годині, а також з 9 години знову ж таки буде продовжуватись наша спільна молитва при Стрітинській свічці. Слава Ісусу Христу! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.